У лікарню Святого Мартина, що у Мукачеві, приїхали медики Закарпатської станції переливання, щоб провести забір крові. Світлана Шавкова, старша сержантка Мукачівського прикордонного загону, каже, перед кроводачею зареєструвалася, пройшла обстеження, а також отримала перекус.
Булочку, чай солодкий. Всі знайомі, тому що здаю не перший раз, дуже хороша бригада лікарів.
Світлана розповідає, здала кров, щоб допомогти побратимам, які цього потребують.
У мене чоловік військовослужбовець, теж він прикордонник, він на пенсії був. Ну, як почалася війна, то він зразу призвався, мобілізувався і поїхав теж на війну. Так що він теж військовослужбовець.
Кров здав і солдат Державної прикордонної служби Ігор Ступницький.
Це вже, мабуть, 10-й раз, який я здаю кров. Це необхідна річ. Якщо є можливість виділити годину часу, прийти, здати кров, це то, що необхідно в наш час для військових, які беруть участь у бойових діях. На жаль, це потрібна річ. Кров завжди необхідна для того, щоб вона допомогла комусь врятувати чиєсь життя. Раніше можна було в Мукачеві здавати, зараз, на жаль, в Мукачеві такої можливості немає, але раз в місяць приїжджають медики з Ужгорода і є можливість здати тут на місці.
Такі виїзні забори крові медики Закарпатської станції переливання проводять в різних населених пунктах, щоб поповнити запас крові, а також щоб було зручно донорам. Роблять це з червня цього року, розповів керівник бригади Юрій Турок. За його словами, у Мукачево приїхали уп'яте.
Через реорганізацію служби крові забір крові може здійснювати тепер тільки наша станція, тобто обласна станція переливання крові, а на базах інших лікарень утворилися просто банки крові. Обласна станція переливання крові забезпечує потребу крові всієї області, і також ми відправляємо при потребі кров по всій Україні.
Юрій Турок каже, у Мукачеві 25 вересня донорами стали 50 людей, які здали близько 23 літрів крові. За словами керівника виїзної бригади, у день кроводачі донор має вихідний, а також отримує довідку про додатковий день відпустки. Міла Мороз, Суспільне новини.